А також у нас є на продаж MAN з оригінальним пробігом сто сімдесят тисяч. Не лям сто сімдесят, а саме сто сімдесят. Перше коло, три тисячі мотогодин. дві тисячі одинадцятого року. Уявляєте собі, це просто щось із ряда неможливого. Але ми таку машину знайшли, ми таку машину пригнали. Він у нас чотириста сороковий на розширювачах, на повному пневмо, але стандарт. Це не є мегаход. Два паливних бака з ретардою. Він у нас має довгу раму, тому що тут стояв на всю цю довжину генератор. На високій кабіні, на омивачах фар, дистронік, нагрузка на ось, датчики шин, розширювачі, стояночний кондиціонер, нові акумулятори. Просто подивіться, подивіться на стан автомобіля. сто сімдесят тисяч рідного, холодильничок, оригінальні оці от подушки. Дивіться, це є підстаканничок, два ряда кнопок, подивіться. Подивіться, скільки тут всього є. Центральна смазка. Гляньте. Руль. Ну, нова машина. сто сімдесят реально тисяч пробігу. Подивіться. Тут нічого не реставроване, нічого не роблене. Тут навіть хімчистка в цьому автомобілі не робилася. Всередині запах нового автомобіля. А, маса виключена. Стояночний працює, всі заглушечки, все є, по салону жодного дефекта. Подивіться. Це все в оригіналі, подивіться, в якому воно все стані. Отак. Кого цікавить ціна, хто просто, не просто, щоб поцікавитись, а, а скільки ж це воно, а кого реально така машина буде цікавити, то дивіться. Ви дзвоните, номер є в шапці профіля, і питаєте. Або, якщо хочете, то як два отаких. Оцей один коштує, як два отаких. А отакого ви можете знайти в нас в телеграм-каналі.